Неї вдивляєсь, пече в грудях рана, а за кулеметом дівчина молода, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Слава нації! Нашим героям на передовій тричі!
Хлопці, козаки, ми вами пишаємося. Слава вам, слава! А ви, Беркут, почуйте голос українського жіноцтва. Ви палите свою батьківщину, ви убиваєте своїх жінок, своїх майбутніх дітей, ви руйнуєте свою землю. Ви є наші брати, але ви стали тепер скотами. Ви себе ведете як скоти. Але з нами правда, з нами Бог. Ми маємо перемогти і ми переможемо. І нам тут не страшно, ми звідси нікуди не йдемо, це є наш Майдан. Тут є повно таких самих молодих, як я, дівчат, є повно жінок, на них чекають діти вдома. І нам не страшно вмерти за батьківщину, але ви нас всіх не повбиваєте. Так що ми переможемо. Слава Україні!
Київ, вставай! Україна, вставай! Київ, вставай! Україна, вставай! Київ, вставай! Україна, вставай! Київ, вставай! Україна, вставай!